Тут важливо для нашої аудиторії сказати, можливо, хтось вас бачить вперше, хоча ви є достатньо відомою людиною як активіст, який провадив активне політичне і громадянське життя до повномасштабного наступу, а під час повномасштабного наступу взяв до рук зброю, став до лав Збройних сил України, воював на Сході і Олег отримав складне поранення, лікарі боролися за його життя.
Доброго вечора, радий чути.
Після цього поранення Олег втратив дві ноги, складні поранення і рук, і обличчя. І я, знаєте, раніше до повномасштабного наступу я чомусь не знала вас, скажу відверто, якось, хоча давно працюю в журналістиці, але наші з вами дороги не перетиналися. А потім вже через спільних друзів і в Києві побачила ваші пости, фотографії, коли вони писали про підтримку вас. І мені насправді підписалася на вас у Фейсбуці, і мені насправді дуже приємно, коли я зараз читаю ваші останні пости, хоча вони не на найприємніші теми, це більше щось таке складне, що в нас зараз виникає і про що ми зараз будемо говорити. Але все ж мені приємно, що ви далі займаєтеся тим, чим займалися і до війни, що ви знаходите в собі сили працювати, вести ось таку публічну і громадську діяльність. Це дуже важливо. Я вам хочу за це щиро подякувати.
Дякую вам за оцінку.
Про історію, та почнемо тоді з історії, яка трапилася з тим, що суддя збив на блокпосту нацгвардійця. Це та історія, яку ми якраз десь заанонсували, що ми будемо з вами на цю тему говорити. Ситуація насправді резонансна, тому що сталася посеред ночі. Суддя, як вже кажуть ті, хто досліджує цю тему, був у стані алкогольного сп'яніння. В його автомобілі, кажуть, навіть були там пляшки з-під алкоголю. Він відмовився проходити експертизу, ну він як суддя, зрозуміло, що йому, він може цього не робити. І ситуація сумна, тому що в нацгвардієць 23 роки йому, так, хлопцю? Чоловік, тому що в нього вже троє дітей було, сім'я залишилася. І це історія про те, що в таких випадках зазвичай ті люди, які потрапляють в такі ситуації, вони хочуть уникнути покарання. І чомусь так виходить, що їм це вдається. Як ви гадаєте, на якому зараз це етапі? Чи вдасться нам дотиснути, щоб вирок цьому судді був справедливим?
Ну, дивіться, насправді останній тиждень був дуже важкий, що стосується нашої судової системи. Ми багато дзвіночків отримували і в справі по вбивству маленького хлопчика Кирила Тлявова, там несправедливі вироки так само отримали поліцейські, котрі вбили цю дитину. Ось цей нещодавний випадок зі вбивством, я не можу це по-іншому назвати, з вбивством 23-річного нацгвардійця.
Ну, абсолютно жахливий випадок. Бухий суддя, голова Макарівського суду, їхав на підпитку, очевидно, знайшли на місці пляшки з-під вина. Почав вести себе зухвало Олексій Тандир. Його прізвище, до речі, зараз, поки ми з вами спілкуємося, от мені так само ваші колеги передають інформацію, зараз обирають запобіжний захід у Печерському районному суді міста Києва цьому товаришу. Так само продовжує себе зухвало вести.
В найкращих традиціях, так, українського судочинства. Вечір, субота, ну, як вони люблять.
Вечір, субота, Печерський районний суд.
Угу.
Що може бути краще? Дивіться, буквально з перших хвилин вів себе він зухвало. Тобто він, коли зрозумів, що він вбив людину, він почав нагло, абсолютно нагло, цинічно придумувати історії про те, що був якийсь міфічний водій, але водій втік, тобто, ну, абсолютно почав нагло і зухвало брехати. Зараз так само себе зухвало веде на суді, тобто не визнає він свою вину, тобто він не вибачився, він заявив про те, що він не визнає свою вину. Так само зухвало ведуть себе його адвокати. Ну і так само на місці пригоди. Він відмовився проходити освідчення на стан алкоголю, вірніше, він валяв дурня. Тобто він суддя, він знає, як розвалюються ці процеси, він знає, як зробити більше проблем обвинуваченню, якщо воно буде якісно виконувати свою функцію. Він 4 рази їздив в заклад на здання аналізу. 4 рази у нього щось не виходило, він клеїв дурня. Тому, власне кажучи, я зрозумів, що треба про цю історію писати, користуючись вашим майданчиком, хотів би подякувати всім українцям. Насправді вдалося зробити резонанс. Я писав під своїм кожним дописом про цього покидька, що потрібно робити резонанс, тому що мені буквально вже з 9 ранку мені поступила інформація, що не відібрані, власне кажучи, матеріали на стан алкогольного сп'яніння, і цей от покидьок включив адвокатів, і вони досить сильно почали працювати, щоб відвести цього покидька від статті 286 прим. 1. Це стаття за дорожньо-транспортну пригоду з заподіянням ушкоджень, котрі привели до смерті в стані алкогольного сп'яніння. Тобто вона передбачає до 10 років позбавлення волі. Якщо буде доведено, що це було без стану алкогольного сп'яніння, санкція статті є меншою. І цей суддя це одразу зрозумів, його адвокати одразу це розуміли і почали себе так вести. Ну, жахлива ситуація, кажу ще раз. Я не міг мовчати так само, досить швидко отримала інформацію про особу вбитого хлопця. Це 23-річний Вадим, здається, звати Бондаренко, нацгвардієць, батько трьох дітей, двоє у нього всиновлених дітей, один нещодавно народився, тобто, ну, сімейна людина, у нього батько на фронті на Бахмутському напрямку, воює в лавах Збройних сил України, у нього брат так само на фронті. І тут, в Києві, так само він несе службу по захисту нашої країни. І тут якесь, от, вибачте, на Лексусі оця от падаль бере його і вбиває. Так само дуже цікава особистість є пан Тандир. Він в 2017 році він випускав свого колегу суддю, допомагав йому уникнути відповідальності за ДТП з тілесними ушкодженнями, що показово. А його останній вирок в суді, ну не вирок, а постанова в адмінсправі в Макарівському суді. Це стосується кермування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Тобто, ну, дуже показові моменти. І тут я хотів би так само звернути увагу, я подякував українцям, що вони так відреагували, але тут, безперечно, всім нам треба робити висновки, що ж робити. До військової служби я активно займався розбудовою партії з нуля. Я є співзасновником партії «Народовладдя». Власне кажучи, у нас в програмних засадах я для себе давно зрозумів, що, будучи студентом юрфаку, що та зараз судова система, котра у нас є, ну, вона, м'яко кажучи, себе виправдала і потрібно її реформувати. Я маю на увазі змінювати підхід до обрання суддів. Зараз у нас судді фактично самі себе призначають. Є чиновники якісь в так званих кваліфікаційних радах, і судді потім збираються на з'їзди і самі себе визначають. Хотів би звернути увагу зараз, я думаю, вже воно точно, точно на часі, але важка зараз ситуація в країні, безперечно, військовий стан, але ми бачимо, коли бувають таких хлопців, ці покидьки, коли бабуся вбитого хлопчика п'ятирічного в суді просто плачеть і каже, що вбивці мого онука будуть з мене сміятися. Тому що там така ситуація, що вбивці Кирила Тлявова, вони останні от вийде через півроку, решта уникнули відповідальності. Судді самі себе призначають, вони відчувають свою безкарність. Тому, безперечно, в цій ситуації вже, я думаю, всі отримали урок, і потрібно підійти до того, що громада, люди, вони мають обирати суддів, і найголовніше, вони мають отримати право відкликати таких суддів. Ну, тому що, наприклад, людина, котра випустила вбивць Кирила Тлявова, він продовжить вершити правосуддя. Так само скандальна історія з паном Князєвим, з Всеволодом Князєвим, головою Верховного суду. Ну, мільйонний хабар, абсолютно видно, що це хабарник.
Ну, начебто його зараз зняли з посади, але ми дивимося, що на заміну йому приходить пан Кравченко. Абсолютно нічим не кращий суддя, у котрого так само в біографії є і програшні справи в Європейському суді, тобто Європейський суд з прав людини визнавав його вироки як ну, незаконними. Вони суперечили законодавству, в тому числі міжнародним законодавством це визначили. Він брехав у своїх деклараціях. От абсолютно нагло зухвало брехав, не вказував там певне майно. Але попри цю всю інформацію, і до речі, в 2003-му, якщо я не помиляюсь, році, він був причетний до справи Гонгадзе. Він випустив генерала Пукача, котрий був затриманий, якщо я не помиляюсь, в році аж 2009-му він був затриманий. Тобто він доклав до того, що фактично один з головних фігурантів цієї справи 6 років переховувався. Це все, очевидно, не просто так. І зараз такого пана обирають головою Верховного суду. Хто обирає? Ну, вони ж самі обирають.
Самі ж.
Ну, вони ж не будуть обирати там чесних людей.
Угу.
Тому я думаю, абсолютно вже на часі, і треба сказати собі правду. Ми за що? Ми за справедливість судді або суддів, за справедливість суддів, або ми за історію, коли оці от покидьки будуть для себе самих вершити правосуддя. Ми за нормальні, чесні суди. Тому, безперечно, на часі вже підійти до того, щоб люди впливали на суддів, люди їх обирали, місцеві суди хоча б, і люди мали право відкликати суддів, котрі недоброчесні і непорядні.
Проблема в тому, що, знаєте, ми роками говоримо там умовно до війни, що з нами не так, чому ми не можемо реформувати. Потім думаємо, що з ними не так, що вони собі дозволяють під час навіть таких подій, які зараз в державі відбуваються, себе так поводити. Ну, мені здається, що це вже зараз просто немає сенсу думати про те, що з ними не так. Це люди, які будуть і залишаться невиправними. Просто питання, як зламати цю систему і схему, не використовуючи якоїсь, я не знаю, як правильно сказати, сили тих людей, які не байдужі. Тому що коли дозволяти в реформуванні судової системи приймати участь чинним суддям, то ми вже бачимо десятиліттями, вони все заженуть в ту історію, де вони просто залишаться на своїх місцях і містах у своїх залишаться. Що ви з цього приводу думаєте?
Абсолютно з вами згоден, і можна подивитися зараз на будь-яку реформу. Я не знаю, поліцейську реформу, так звану реформу охорони здоров'я. Всюди, де є старі кадри, всюди, де докладали руки. І так ставалося, що минула і нинішня влада, вони, як правило, допускали до реформ саме кістяк гнилої системи. Безперечно, немає шансу на успіх. Так само, як і судова реформа, котра активно піарилася, і ми бачили активні заголовки і Предвиборній агітації минулої влади і нинішньої влади. Вони собі на прапори ставили судову реформу. Але давали її проводити, ви абсолютно правильно сказали, ну, судді, колишні судді і діючі судді в першу чергу впливали на цю реформу. Реформа була провалена. Зараз ми пожинаємо плоди, і воно досить гірко, тому що, ну, я насправді начебто багато вже побачив за там рік війни. Так само друзі загинули на фронті, але, ну, мені важко дивитися на цього хлопця, дивитися, яка це була родина, який це був хлопець, і хлопець дійсно сім'янин, і в 23 роки мати дітей на усиновленні, це
Це про нього щось говорить, так.
дуже... Це про нього дійсно, да, щось говорить, і такий покидьок забирає у нього життя, і зараз зухвало себе веде на обранні запобіжного заходу і його адвокати. Безперечно, це викликає злість. Я наскільки міг, там, робив, щоб ми інформаційно тиснули, і ми були цивілізованим суспільством, але я вам кажу відверто, у мене як у військового є багато, багато інших думок. Я ніколи не поділяв і не закликав якусь історію там по радикалізації історії, але я думаю, нас зараз дивляться і владні чини, я думаю, їх аналітики точно нас дивляться. То хотів би сказати, що це все відслідковується у війську. Це відслідковується серед моїх побратимів, відслідковується серед військових, котрі взяли до рук зброю, і точно вони брали до рук зброю, щоб не така історія зараз відбувалася в тилу. Тому я ж кажу, на часі точно, точно зміни, нормальні зміни, а не ті такі псевдореформи, в котрі вони намагалися грати. А те, що ви казали на початку, тут до людей так само звернуся.
Угу.
Ну, вибачте, а диво насправді не трапляється. Я досить скептичний в цій історії. Тобто, якщо ми обираємо владу, котра фінансується, ну, давайте будемо відвертими, фінансується олігархією. Ми бачимо, які законопроекти приймала минула влада, нинішня влада. Якщо вона стоїть на стороні олігархату, якої судової реформи ви від них чекаєте? Тому це комплексне питання. Безперечно, треба робити все можливе, щоб порядні люди, котрі незалежні в своєму існуванні, вони приходили до влади, і тоді можна надіятись на певний успіх реформ. Зараз я буду з вами максимально відвертий. Я не вірю в успіх судової реформи станом на зараз. Ну, можливо, за рахунок реально громадського спротиву і тиску. Якщо там під наглядом тих же, можливо, міжнародних партнерів вдасться це зробити, можливо. Але я підозрюю, що з нинішньою владою, з будь-якими попередниками, котрі розповідають, як при них було краще, це не вдасться зробити, тому що вони ці роки працювали виключно на самозбагачення. І ці судді їм в цьому допомагали. Це така кругова порука у них. Суддя його випустить, він з суддею поділиться. Ну, от збив хлопчика, ну нічого страшного. Постріляли бухі менти хлопця на площадці, ну, нічого, попаримося трошки, але через півроку вийдемо. Ну, нинішні реалії.
Я от, ви абсолютно все добре кажете. Відповідальність влади, вона беззаперечна в тому, і попередньої, і теперішньої точно. Але мені здається, що важливо ще говорити також і до суспільства, і про суспільство, тому що коротка пам'ять іноді, ну, нас, я не відділяю себе абсолютно від всіх, і хто нас дивиться, і загалом, про кого ми говоримо, про українців. Я чому про це згадала? Тому що ми теж на початку програми Віталій згадував, і я бачила теж у вас в Фейсбуці, ви про це писали, ось цей уривок з виступу Шарія, де він говорить, що він там вже забирає свої слова назад, він помилявся. Я просто дуже добре пам'ятаю, як Анатолій Шарій кілька років тому називав, і ми про це теж згадували, називав, зокрема, нас тут, львів'ян, брав уривки з нашої програми, казав, що ми там галицьке рагульйо, а вони от постійно закликають до цього націоналізму, до патріотизму, це все повна фігня. І його дивилося насправді там мільйони людей, в нього було купа підписників. Я не знаю, чи ці люди були в Росії, я там достеменно аналізувала його аудиторію, але я точно пам'ятаю, що були регіони, які під час виборів голосували за його партію, і там навіть їхні представники приходили до влади. Я просто про те, от як ви думаєте, чи вдасться йому реабілітуватися, от те, що він зараз робить, закликає до українців? Чи може бути таке, ну, на превеликий жаль, я б цього дуже не хотіла, але що українці повірять в це, що він там вибачається і вибачать?
Дякую вам, що піднімаєте цю тему. Вона так само є не менш важливою. Питання реваншу, та в тому числі реваншу проросійських сил, це дуже болюче питання і дуже велика відповідальність лежить перед всіма нами. Після перемоги і під час боротьби проти російського імперіалізму не дати реваншуватися оцим всім покидьком. Це не тільки Шарій, котрий за кошти ФСБ побудував собі, ну, назвімо її так, інформаційно-пропагандистську платформу в мережі YouTube, вів свій абсолютно пропагандистський на 100% блог наративів ФСБ, направлений на саме українське суспільство, на український народ. Але це комплексна історія, це не тільки Шарій.
Це і колишні, а колишніх не буває, регіонали, це депутати ОПЗЖ, котрі себе абсолютно добре почувають зараз у Верховній Раді України і допомагають, зокрема, слугам народу приймати антинародні законопроекти. Це ряд інших товаришів, котрі зараз хто в волонтерку перефарбувався, хто дійшло ручка до того, що навіть зброю в руках потримали, пофоткались. Тут має бути абсолютно жорстка історія, жорстка позиція у влади. Не буде жорсткої позиції у влади, буде ще більш жорсткіша позиція, котра, можливо, не сподобається західним партнерам у суспільства. І я в цьому не сумніваюся. І от що стосується пана Шарія, у мене позиція абсолютно тут жорстка. Абсолютно, ну, напалець, котра не має права на існування. Людина, котра знущалася з українських військових, в тому числі з їх сімей загиблих військових, знущалася з українського населення, з української культури. Тепер він вибачається. Я таку, знаєте, провів паралель, я думаю, вона досить влучна. Це все одно, що пан Геббельс в 45-му році сказав, що ну, ще не все так однозначно у війні. Я тут, коротше, перепрошую за свій нацизм, я все зрозумів, там, я хочу жити по-новому. Ну, абсолютно дика ж історія. Так само і дика історія з паном Шарієм. Але я, ну, знаючи цього покидька і знаючи наших продажних топ-політиків і топ-чиновників, я не сумніваюся, що у нього з'являться великі покровителі. Вони, до речі, у нього і були. Не треба забувати тих товаришів, хто там Ківу до влади привів, привіт Арсену Борисовичу і компанії. Вони всі покривали цих от покидьків. І я не сумніваюся, що в подальшому за кошти Кремля у пана Шарія з'являться захисники його вже патріотизму, що от він виправився і так далі. Але що стосується пана Шарія, Гарпатова могила виправить. Тут 100% тільки тут відповідальність зараз лежить перед владою, просто залишитися цивілізованими. Вистачить у вас розуму, ну, значить, буде сидіти він на пожиттєвому. Не вистачить розуму, ну, значить, українці вчинять по справедливості, а ваша заслуга буде, що ми будемо трошки, ну, скажімо так, радикально дикуваті. Але я ж думаю, <laughs> тут мене всі зрозуміють, чому у мене такі настрої. Я думаю, що більшість населення українців таке поділяє. Тому що пан Шарій не просто такий там пропагандист, котрий сміється з українського населення. Це людина, котра принесла сюди російські наративи, внесла війну в цю державу, виправдовувала факт російської агресії, робила все можливе, щоб Путіну було легше інформаційно, в тому числі на міжнародній арені. Тому у нього руки, у нього губи в крові, і за це він має понести найсуворіше покарання. Якщо йому пощастить, якщо він любить жити, я думаю, мало людей не люблять жити, йому краще, щоб це було за національним українським законодавством, за кримінальним кодексом. Якщо він буде гратися в цій історії, які грався, це буде трошки буде інша відповідальність.